Рік тому у Космачі розпочали реконструкцію даху церкви святих апостолів Петра і Павла. Тоді ж з ініціативи прихожан храму змінили головний хрест на центральному куполі церкви. Це викликало неоднозначну реакцію громади села та, зокрема, депутатів рад різних рівнів, оскільки церкву занесено до Державного реєстру пам'яток історії та культури національного значення. І відповідно до законодавства України про охорону культурної спадщини знімати чи замінювати хрести на космацькій святині заборонено. Церковна ж громада хоче замінити разом з дахом і всі хрести. Нині храм знаходиться в користуванні місцевої громади Української православної автокефальної церкви. Вони самотужки збирали кошти на реконструкцію даху. Люди переконують, що замінили хрести з практичних міркувань, адже, за їх словами, старі вже поржавіли і могли пошкодити нову покрівлю.
Бляху вже й найби було, але хрест, ну хрест старий, іржа буде, і воно буде пускати по цілій блясі, зіпсує всю бляху, шкода тих коштів, що люди збирали. Так вирішили купити такі хрести.
Депутати Космацької селищної ради та Косівської районної вирішили поговорити з громадою і роз'яснити, що в даному випадку порушується законодавство України, та й церква, на їхню думку, втрачає свою автентику.
Тільки з дозволу Департаменту по охороні культурної спадщини при Міністерстві культури можна було проводити будь-які реставраційні роботи. У дозволі пізніше, який був надано, було чітко вказано, можна проводити реконструкцію даху без зміни конфігурації куполів і чітко чорним по білому написано без зняття хрестів. Наша чітка позиція депутатського корпусу – не вмішуватися у релігійні питання. Ми стоїмо чітко на тому, що є закон України про охорону культурної спадщини, який забороняє без належних е, дозволів проводити отакі роботи, які проведені е, на, біля даної церкви. Тому, так як наш район не є промисловим, а саме туристичний напрям у нас є пріоритетним, ми повинні зберігати, примножувати і докладати максимум зусиль, щоб туристи мали куди їхати, щоб вони мали на що подивитися.
Питання заміни хрестів на храмі набуло неабиякого розголосу. Ще у грудні дві тисячі одинадцятого року начальник управління культури Івано-Франківської О Д А Володимир Федорак звернувся до Державної служби з питань національної культурної спадщини з проханням застосувати передбачені законодавством України санкції до порушників. Згідно документу, основне порушення – це заміна хреста на завершенні центрального купола на православний Московського патріархату. Настоятель же храму говорить, що хрест український.
Хрест є Божий, він не може бути католицький, православний, і він одну символіку несе – Христа, а нічого іншого не може нести. А вже художнє оздоблення, як він може бути. Трьохраменний хрест – це хрест східного обряду українців, тут нема нічого такого, ні, нічого московського немає, то, що звинувачують. Ну, ну що я можу сказати? Громада так вирішила, поставили це було не тільки не в тому, щоб поміняти як хрест, як символіку, але щоб зберегти.
Сільський голова Космача також проти встановлення нових хрестів. Він говорить, що церква святих апостолів Петра і Павла є найстарішою спорудою в селі, і це візитна карточка Космача.
Всі п'ять хрестів були ковані у Відні, і ці хрести з Відня привезені сюди. Це є раритет, це є історична пам'ятка. Церква входить до історичних надбань українського народу. Ця церква дуже знаменита чим? Тим, що у цій церкві співав хор Михайла Мороза. У цій церкві хрестили В'ячеслава Чорновола. На сходах зустрічав славетний Олекса Новаківський Філарету Колесу. У цій церкві навіть з того вже пізнішого періоду священника Василя Романюка висвячували на владику Ужгородського і Хустського, який пізніше став патріархом Руси України. Само, сама назва цієї церкви вже багато до чого зобов'язує. Під цими хрестами молилося не одне покоління. Ця церква збудована в австрійські часи. І ці хрести ніхто не руйнував. Це є надбання цілого села, це є візитна картка села. Чому? Тому що, як би там не було, на сьогоднішній день це єдине, що в нас залишилося в Космачі із старовини. Я вважаю, що це ганебне явище не тільки для Космача, а для цілої нашої Гуцульщини. На історичній пам'ятці мають бути історичні хрести, які сто років тому на неї поставлені.
Два хрести, які вже зняли з храму, наразі зберігаються в господарських будівлях церкви. Депутати переконані, їх можливо відреставрувати, і це обійдеться значно дешевше, ніж купувати нові. Щоправда, звідки братимуть кошти, не уточнюють.
От є оце позлітку, його колись обліпили. Це просто-напросто паяльну лямпу, це обпалюється. Є е, зараз різні проти ржавчини, це почистив, дав на гальваніку, і він як новий буде. І під жовтий колір можна так само гальваніку зробити, під любий, і це десь, ну, думаю, порядка п'яти-шести тисяч було, вони за той кажуть, що двадцять дали.
Церковна громада Української православної автокефальної церкви не проти повернути старі хрести на споруду, якщо їх відреставрують, але не вбачають проблеми у встановленні нових.
Усе переробляють, а хрести старі покласти, аби це заржавіло, аби це капало на цю бляху. І би це тако було, правда, далі і далі потім знову. А як ні, най поновіють, хто цього хоче, поновує хрести, і хрести будуть, най будуть ці хрести, а най поновує, най дають гроші.
Поки ситуація залишається незмінною, депутати Косівської районної ради відстоюють свою позицію. Аби зберегти пам'ятку національного значення і не змінювати старих хрестів, збирають підписи під зверненнями до президента України та генерального прокурора. Церковна ж громада стоїть на своєму. Їхній духовний храм за будь-яких умов має бути оновлений.